Отже, Україна дуже сподівається на ці гроші, але рішення поки немає. Бельгія заблокувала використання заморожених російських активів на репараційний кредит для України на суму сто сорок мільярдів євро. Лідери Євросоюзу відклали розгляд цього питання до грудня і зруйнували багато надій українського уряду отримати кошти вже на початку дві тисячі двадцять шостого. Я нагадаю, після початку Великої війни країни Заходу заморозили активи Центробанку Росії на понад двісті мільярдів євро. Більша частина цієї суми, майже сто дев'яносто мільярдів, знаходяться в депозитарії Євроклір у Бельгії. І зараз саме Бельгія, побоюючись юридичної неврегульованості та ймовірності стати головною мішенню для юридичних позовів чи фінансових контрзаходів з боку Росії, виступає за приведення рішення до ідеального з правової точки зору. Давайте послухаємо, що кажуть в уряді Бельгії.
У нас є три вимоги.
Die begroting moet gesaneerd worden en nogmaals, daarvoor gekozen.
Я хочу повного взаємного розподілу ризиків, тому що вони великі.
Ik zie niet in zestien obligaties van mensen buiten de zestien te aanvaarden.
Ми постраждаємо від величезних претензій.
Laat dan maar een afgrond laten glijden.
Ми хочемо гарантій, що якщо гроші доведеться повернути, кожна держава зробить свій внесок.
Nogmaals, dit is irrationeel. Dit is irrationeel als onze schulden blijven oplopen en oplopen. En als onze rente zodanig stijgen dat wij jaar, twee jaar onze bevolking nog veel pijnlijker maken dan vragen, gewoon omdat geld naar de banken gaat worden.
Наслідки будуть не лише для Бельгії. І третя вимога полягає в тому, що кожна країна, яка має активи, діяла разом з нами.
Het is iets volstrekt irrationeel, onverantwoordelijk.
Загалом українські аналітики з оптимізмом дивляться на виділення грошей з російських активів, бо в Європі нині не так багато фінансових можливостей допомогти вистояти Україні. Захід розуміє, відсутність, відсутність його допомоги Києву сьогодні – це війна в Європі завтра.